Вправа 181. Чи правильно виконано округлення до сотень? Ну що ж, давайте спробуємо це зробити. Тут є 4 окремі варіанти, які необхідно розглянути. Для того, щоб визначити, чи правильно, чи ні, давайте ми самостійно зараз округлимо, пишемо 239. Нам необхідно округлити до сотень. Ось я підкреслю двієчку. Для того ми будемо аналізувати, чи залишити двійку двійкою, чи округлити її вгору до трійки, аналізуючи наступну цифру, це 3. Так як 3 у нас менше 5, то ми округлюємо вниз, тобто цю двійку ми залишаємо двійкою. Тобто, якщо ми округлимо, пишемо, що це наближено дорівнює 200. Тобто ми кажемо, що це округлення виконано правильно. Пишемо правильно. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. 1379 пишемо 1379. Нам його треба округлити до сотень. Ось я підкреслюю сотні. Будемо аналізувати наступну цифру. Це 7. Так як 7 у нас більше, ніж 4, то ми округлюємо вгору. Тобто цю трієчку ми маємо замінити цифрою 4. Тобто ми пишемо тоді, що це наближено дорівнює, пишемо 1, 4, а потім додаємо 2 нолики. А тут записано 1300, тобто тут округлено невірно. Пишемо тоді неправильно. Неправильно. Є. Так, третє завдання. 8392. Округлюємо до сотень. Пишемо 8392. Округлюємо до сотень. Ось у нас є 3 сотні. Аналізуємо наступну цифру, це 9. Так як 9 у нас більше 4, то ми округлюємо вгору. Тобто трійку ми маємо замінити четвіркою. Пишемо тоді, що це наближено дорівнює 8 переписуємо, тут не трійку пишемо, а четвірку. І два нолики додаємо. Так, тут округлено так само, отже пишемо правильно. Так, четверте. 5192 округлюємо. Пишемо 5192. Так, ну що ж, округлюємо до сотень. Тут у нас одна сотня. Аналізуємо наступну цифру, це 9. Так як 9 у нас більше за 4, то ми округлюємо вгору. Тобто ми не одиничку маємо написати, а двойку. Тобто ми пишемо, що це наближено дорівнює 5, потім 2, ну і додаємо 2 нолики.
Оце правильне округлення. Тут округлили до 5000, це неправильно. Пишемо неправильно. Так. Ну що ж, записуємо зараз відповідь. Пишемо відповідь. В першому пишемо, що правильно. Що правильно у нас виконано округлення. В другому пишемо неправильно. Третє пишемо правильно. Ну і четверте пишемо неправильно. Ну що ж, ось таке просте завдання на округлення. На цьому вправу завершено.